Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас сьогодні така тема, як Зеленський з Єрмаком знищують місцеве самоврядування в Україні. Десь час від часу потрібно такі речі дивитися. Багато хто забуває, багато хто не знає, багато хто перший раз з цим зіштовхується. І так, як вони працюють над знищенням самоврядування в Україні, яке, як я чула, дуже допомагає військовим. Можливо, я не права, напишіть. І так, як ці двоє знищують самоврядування в Україні? Дивіться, у нас іде туз один, туз другий, і це чоловіча енергія. Ця енергія йде на знищення, ця енергія йде на спалення. Тут не є хороше щось. Ось. Роздерибанення. Зменшення, щоб гроші залишалися не у місцевих, а ось, знаєте, це не керування. По шуту це не керування, вибачте мене. Бачите, і тут іде у нас троєчка кубків, це говорить несерйозність. Серйозно у них тільки бабло. А те, що треба на місцях, це для них не важливо. Давайте подивимося, чи вдасться їм дійсно розвалити самоврядування місцеве в Україні. Чи вдасться людям відстояти? Ну, це, звичайно, не один день, не два дні. Це впевнена довга праця. Чомусь я завжди бачу цю карту і зразу кажу, як Мойсей водив 40 років. Ну, вони 40 років, їм це не підходить. Ну, вони, бачите, шмат за шматом, по дияволу. Тобто це вже не добре. В них зачепка знищити. Диявол – це така штука, знаєте, від якої вони вже не можуть відступитися. От це їхня ціль, от їх вже буде мучити. Мучити буде, поки вони це до рук не приберуть. Да, це їхня ціль, от я тільки що казала. Бачите, і, як я казала, вони не лишуться в спокою. І колесо фортуни так про це й говорить. Циклічність. Вони періодично, по кусочку, по шматочку. Це їхня ціль. Знищити повністю, щоб була централізована влада. Ось якось так. Чи вдасться їм?
Залежить все від нас. Може і ні. Може не вдатися. Все ні. Багато вони нароблять поганих речей, дуже багато, але не вдасться. Не зовсім вдасться. Люди добрі, це страх. Я так скажу і залишу на цьому розклад, тому що я не бачу тут більше питань. Не вдасться їм. Тут, знаєте, вони будуть, звичайно, робити все, що завгодно. Це така злість, це така впертість, це така ціль у них. Ось у них така ціль – знищити. Але тут іде якось, як люди будуть, народ. Чи буде якась реакція від людей? Буде. Будуть силові методи, будуть. Можливо, ви знаєте, зараз під час війни не зовсім то і підходящі речі, але я бачу тут силу, буде протистояння. Буде протистояння народу, якось так я бачу. Не кругом, не на всіх місцях, але буде. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.